Стівен Кінг. Крістіна. Передмова. Ви можете сказати, що це історія любовного трикутника Арні Канінгема, Лі Кебот і, зрозуміло, Крістіни. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, Крістіна була спочатку. Вона була першим коханням Арні. І хоча я волію не говорити напевно, зовсім не з висоти життєвої мудрості, якої досяг до 22 років, мені здається, що вона була єдиним справжнім коханням Арні. Тому те, що сталося, я називаю трагедією. Ми з Арні виросли в одному кварталі, разом ходили до підготовчої та середньої школи Лібертівіля. І думаю, я був головною причиною того, що Арні там не з'їли стельбухами. Він був пухкий, якщо ви знаєте таких типів. У кожній школі їх буває принаймні двоє – чоловічої та жіночої статі. Обох не вважають за людей. У тебе поганий день, завалив контрольну, посварився з предками і увесь вікенд просидів удома. Нема проблем. Тільки розшукай одного із цих ізгоїв, що так і хочуть втекти з холу одразу після уроків і підійти до нього. Арні мав мене, потім у нього з'явилася Крістіна. Лі з'явилася пізніше за всіх. Я лише хотів, щоб ви це зрозуміли. Арні ніде не брали. Його не приймали в компанії і сміялися над ним, бо він був довготелесим, 6 футів за 140 фунтів з усім вмістом і парою здоровенних туристських бутсів. Його не приймали шкільні інтелектуали, найбезнадійніші чужинці у такому місті, як Лібертівіль, бо він не мав спеціальності. Арні був дотепний, але його мізки не були створені для якоїсь однієї речі. Якщо нею не була автомобільна механіка. Коли справа стосувалася машин, цей хлопець виявлявся просто молодцем. Але його батьки, які обидва викладали в університеті, не хотіли й чути про те, щоб їхній син, який отримував стипендію за успішність, міг вчитися на автомеханіка. Щоправда, потім вони таки дозволили йому закінчити професійні курси першого, другого та третього класу. Але з того часу його сімейні стосунки майже розладналися. Його не приймали ті, хто захоплювався наркотиками, бо він не курив. Його не приймали в жодну вуличну команду, тому що він не вмів пити, а якщо ви його били досить сильно, то він плакав. Отак його не приймали й дівчата. Його залози були одержимі якимось буйним божевіллям. Я хочу сказати, що Арні буквально квітнув прищами. Він мив обличчя, мабуть, 5 разів на день, приймав щонайменше 2 дюжини душів на тиждень і перепробував усі креми і патентовані засоби, відомі сучасній науці. Нічого не допомагало. Обличчя Арні було як обсипна піца, і він все збирався змиритися з тим, що таким воно й лишиться на все життя.
Але мені він подобався. У нього було гарне почуття гумору, і його голова вміла вигадувати усілякі жарти та розваги. Це Арні навчив мене будувати мурашині ферми, коли мені було 7 років, і тоді ми ціле літо займалися тим, що спостерігали за цими маленькими божевільними, зачаровані їхньою старанністю та вбивчою серйозністю. Це Арні запропонував, коли нам було по 10 років, якось уночі набрати на стайні сухих кінських яблук і насипати їх під статую кам'яного коня, що стояв на галявині перед мотелем Лібертівіль, якраз біля дороги до Монровілю. Арні першим дізнався про шахи, він першим дізнався про покер. У дощові дні, до того часу, коли я вперше закохався, мої думки перш за все зверталися до Арні, тому що він знав, якими корисними можуть бути дощові дні. Можливо, це один із способів дізнатися по-справжньому самотніх людей. Вони завжди можуть вигадати, чим зайнятися в дощові дні. І ви завжди можете покликати їх, вони завжди вдома. Завжди. Зі свого боку я навчив його плавати. За рік до закінчення школи я влаштував його на дорожні роботи. Через них ми добряче посварилися з його батьками, яких жахала думка, що у їхнього обдарованого сина, не забувайте про стипендію, будуть забруднені руки та червона шия. До кінця тих літніх канікул Арні вперше побачив Крістіну і закохався у неї. Цього дня я був із ним, ми поверталися удвох із роботи, і зможу підтвердити свої слова перед престолом всемогутнього Бога, якщо мене про це попросять. Брате мій, він упав і впав дуже міцно, це було б смішно, якби не було так сумно, і якби все не сталося так швидко. Це було б смішно, якби не було так погано. А чого ж було так погано? Усе було із самого початку, і стрімко ставало все гірше й гірше. Продовження шукай у коментарі під відео.